Тарас Григорович Шевченко, "Ой, три шляхи широкі". Ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихла, повсихали три явори, калина зав'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче і йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть у домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.